У світі змінюється все – тенденції, інтереси та цінності. Але є деякі речі, які залишаються незмінними. Саме спорт – одна з них. Адже це було завжди корисним та приємним для будь-якого населення у будь-який історичний період. Саме під час заняття спортом виділяється ендорфін – гормон щастя. Тобто таким чином покращується не тільки фізичний стан, але й ментальний. Про те, чому варто займатися спортом та як можна себе пристосувати до такої звички, далі у сюжеті.
Спорт відкриває перед нами великі можливості для фізичного та морального розвитку. Він зміцнює безліч людських цінностей, які протягом десятиліть відстоюються в ООН. Серед них рівність, справедливість та взаємоповага. Завдяки спорту суспільство змінюється на краще. На думку представників ООН, спорт є чудовим інструментом для поширення ідей миру, позитивних соціальних та економічних цілей розвитку.
Щорічно шостого квітня вся планета відзначає Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. Це свято підкреслює важливість спорту і його необхідність для суспільства та міжнародної спільноти. Воно було запроваджено тринадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року представниками ООН.
Попри те, що це свято відзначається лише протягом десяти років, воно встигло набути своєї популярності, адже наразі спорт є невід'ємною частиною нашого суспільства. Багато хто з нас, прокидаючись, приймає рішення зайнятися сьогодні фізичною активністю чи ні. Хтось робить це для свого фізичного благополуччя, хтось для підтримання гармонії та ментального здоров'я, а хтось взагалі вирішує присвятити свою кар'єру цьому виду діяльності.
Особисто я займаюся спортом для власного здоров'я. Це покращує мій здоровий спосіб життя, піднімає мій імунітет, знімає стрес. Як кажуть в народі, здорове тіло – здоровий дух.
Я занимаюсь спортом, потому что это мой стиль жизни. Мне это очень нравится, это дает мне силы, э, позитив, радость в жизни, ну и снятие стресса обязательно, особенно в наше время. Поэтому заниматься спортом – это как дышать.
Про те, як змінився спорт на тлі воєнного часу та як війна вплинула на спортивне життя, зокрема в місті Одесі, нам розповість редактор спортивних новин, автор та ведучий та спортивний коментатор Леонід Францискевич.
Я думаю, що всі розуміють, що Воєнний стан дуже і дуже боляче вдарив по всіх сферах, але спортивна сфера, вона постраждала чи не найбільше, з, я маю на увазі, з не військової тематики, так. Багато спортсменів виїхали з України, багато спортсменів почали забувати про спорт, власне, займатися з якоюсь звичайною роботою, волонтерством. Багато хто пішов служити, так, хтось в теробороні, хтось в Збройних силах України, України, в Нацгвардії. І дійсно говорити про те, що спорт відійшов на другий план чи на третій, можна і слід. На щастя, через те, що Україна проявила себе як незламна нація, непереможна нація, незважаючи на повномасштабну війну, на прильоти, на проблеми божевільні з енергетикою, які були протягом осені та зими і зараз десь продовжуються, наші спортсмени, наші федерації, наші асоціації, команди, вони демонструють, що ми можемо призвичаїтися навіть до цього. І дуже приємно, що навіть під час війни наші спортсмени якось намагаються брати участь у змаганнях, проводити змагання. Звичайно, в Одесі грає Чорноморець, в Одесі гратиме команда другої футбольної ліги Реал Фарма, там зараз розпочинається весняна частина сезону. Також гандбольні матчі проходили, але це відбувалося у листопаді, і ось зараз, нещодавно, Одеса приймала цілий тур. А також можемо сказати, що вперше за більш ніж рік в Одесі, точніше в Одеській області, у місті Южне, відбувся матч баскетбольної суперліги. Біпа Одес, Одеса приймала Черкаські мавпи. І також жіноча команда Суперліги «Інтерхім» грала в Одесі. Тобто можна казати про те, що потроху повертається спорт такий всеукраїнського рівня. Звичайно, перш за все, мова йдеться про наявність укриття. Так? Якщо це стадіон, то має бути укриття на певну кількість місць, якщо це якийсь спорткомплекс також. Багато якихось змагань, вони мають бути узгоджені з місцевими військовими адміністраціями. І дійсно у кількох регіонах, можливо, буде щось заборонено, у інших регіонах ніби дозволено. А це все індивідуально, в індивідуальному порядку. Дуже добре, дуже приємно, що нас, журналістів, пускають на змагання, і ми можемо працювати. Хоча, звичайно, зараз людям не до спорту і дуже, знаєте, впала, впала зацікавленість саме у спортивних якихось новинах чи спортивних програмах, але з'являються і нові якісь проекти, з'являються якісь нові телеграм-канали, ютуб-проекти, блогери. І дуже дякую їм, дуже дякую всім, що навіть у такий складний час, важкий час, у повномасштабну війну спортивна сфера в нас функціонує, нехай і на маленький-маленький відсоток. Але ми всі впевнені, що війна скоро закінчиться, Україна переможе, ми будемо далі йти до цивілізації, до цивілізованої Європи, цивілізованого світу, матимемо підтримку міжнародну і будемо доказувати, доводити, що українці незламна нація, непереможна нація в усьому. У спорті, на полі бою і загалом, в принципі, як, як нація, як країна.
Тож спорт і здоровий спосіб життя, а також фізична та інтелектуальна активність є запорукою загального процвітання та благополуччя української нації. Чим спортивніша, тим здоровіша наша нація, тим сильніша і багатша наша Україна.